Шановні друзі, вітаю вас на каналі Фиалкин сад. Я Тетяна, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про догляд фіалки взимку. Ми зараз з вами переживаємо дуже непросту важку зиму, воєнну. І, як не дивно, фіалочки також, як і ми, люди, страждають від, від війни. Я ж вам розказувала, в чому річ. Хто не дивився, будь ласка, подивіться минулий ролик мій. Я додам в описі силочку на цей ролик, як фіалочки страждають під час війни. І зараз я хочу дати дві, ровно дві рекомендації щодо догляду фіалок у, у таку важку, холодну і темну зиму. Дивіться, друзі, що я хочу вам показати. Недаремно я вам зараз показую цю полку з квітучими фіалочками. Дивіться, друзі, це ці полички, ці стелажі, де зазвичай просто буяють галявини шапок, різнокольорні, різносортові фіалочки, але, як ми бачимо, в цьому році нічого подібного немає. Всі фіалочки стоять ручки догори, бо світло вимикають. І середня фіалка виглядає от, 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 примірно отак. Бачите, ручки догори, квітконосів мало, один, два, і на квітконосах квіточок мало теж, парочку, там, де повинно бути їх три-чотири, де повинно бути квітконосів шість, там виростає один, два, бо фіалочки зараз а, погано світяться. Дай Бог, щоб вони отримували світла шість годинок у день, натомість а, повинні світитися дванадцять годин. Але вони отак от виживають зараз, як і ми всі виживають. І тому, що я хочу сказати по цьому, з цього приводу, з приводу підкормок, зараз вам скажу. Річ у тім, що коли ми, ми хочемо, щоб гарно цвіли наші фіалочки, так, і ми їх починаємо підгодовувати. Все правильно, ми повинні підгодовувати і взимку, коли фіалка зимою прекрасно повинна цвісти. Але давайте розберемося, що, що робить добриво з рослинкою, з любою, з будь-якою. Добриво стимулює або закладання квітконосів, цвітіння, або ріст зеленої маси, тобто листів, так? Але світла зараз мало, і якщо ми будемо стимулювати нашу фіалочку, вона не буде витягувати, вона не може зараз добре квітнути, вона не може зараз шикарно розкладати свою розеточку, бо мало світа.
А, і тому, ось дивіться, ну прямо от плакати хочеться, бачите, які вони стоять. От такі от. І все. І вона не винувата, вона гарна, прекрасна, але ну, не хватає світла їй. І тому, дівчатка, взимку, в таку темну зиму, краще від добрив взагалі відмовитися. Можна трішечки, трішечки, якщо, ну це так, для, для, як то кажуть, для очистки совісті, так? Не треба зараз його пічкати цими добривами. Все одно в таких умовах темних і холодних фіалка в нас цвісти не буде. Ми дамо їй лише зайву нагрузку. От якщо можна от подивитися, прям вона виганяє такі товстенні черешки. Це не, не тільки ця розетка, це от якщо подивитися, товстенні просто вони ці черешки, ось вони. А толку з них нема. Квіт, квіточок, ну, майже нема, дуже-дуже мало. Це е, з приводу добрив. Краще відмовитися, хоча б до весни. І друге, на чому я хочу заакцентувати вашу увагу, це якщо фіалочка в нас стоїть на фітилі, фітілі і наша температура опускається нижче вісімнадцяти градусів, краще фіалку з фітіля зняти. Тому що, якщо вона стоїть на фітілі, вона завжди має вологий, такий хороший вологий ґрунт. І якщо температурка опускається нижче вісімнадцяти, ми ну, маємо таку ситуацію, коли, скоріш за все, наша фіалка пропаде, корінцям буде холодно, вони будуть у постійній, постійній волозі і дуже великий шанс їй загнити. Я вже декілька фіалочок здоровецьких, таких великих, втратила. Хоча в них хороші, гарні умови життя, але не треба все. Зараз я прямо декілька полочок, мабуть, буду витягати, з, знімати з фітіля. Не обов'язково оцю висмикувати мотузочку, хай вона буде ниточка, але, але зараз краще перевести на звичайний полив поверху. Оце зверніть, будь ласка, увагу, цим, ну, це може зберегти життя нашій фіалочці. Не треба. Особливо, якщо наша фіалочка стоїть біля вікна, і там біля вікна їй, ну, холодно, навіть коли в квартирі там вісімнадцять, то біля вікна, можливо, навіть шістнадцять нижче буде. Краще не ризикувати, а зняти з фітіля і перевести її на звичайний полив. Все, друзі, дякую за те, що зайшли до мене. Всього, всього вам найкращого. Приходьте до мене ще. До побачення.